Сьогодні день дитинства, гарне свято. І мирне сонечко згори нам шле привіт. Пісень і радості та щастя так багато. Цей гарний день святкує увесь світ.
Вітаю всіх вас з Днем захисту дітей! Яке чудове свято День дитинства!
Що треба для щастя усмішки? Давайте запитаємо у дітей.
Щоб зорю вночі у вікно зазвали. Сади буйним світом навесні. Іди до жив спитай, бажання збивається із малі і великі. Сонце склава нас хліло щодня, уся знайти на людина. Пісня мамина завжди зіла.
Щоб небо не плакало з горя важкого, земля не здригалась від туги жалю. Бажаємо щастя простого і земного, добрі хочу бачити країну свою.
Хай небо буде чисте, без хмарин, хай сонечко лоскоче донестями, хай здоровими зростають діти, хай щасливі будуть мами. Нас сонечко зустрічає, у літочко біжить, теплом всіх погачає, димочком закортить. Мила, мила дієм разом. Яскраві всі бої. Багато друзів літо поносять літая.
Скажи, про що ти мрієш?
Я мрію, щоб війна закінчилась і щоб наші військові повернулися додому. І щоб, і щоб Україна була віль, віль, вільна і, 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 нез- і незалежна.
Про що ти мрієш?
Продовжувати свою Україну.
Про що ти мрієш?
Я мрію, я був сильний, очищав Україну.
Молодець. Будь ласка, про що ти мрієш?
Про телефон або планшет, щоб навчатися в школі.
Скажи, будь ласка, про що ти мрієш?
Я мрію про собаку.
Про що ти мрієш?
Я мрію, щоб жити без повітряної тривоги.
Що ти мрієш?
Я мрію, щоб в мене були найкращі друзі.
Молодець.
Вітер хмаринки у небі несе, там, там, там. Дружба в житті пригодиться усім. Нам, нам, нам. Світ немов кольоровий луг, коли
З тобою, друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон.
В чистих балах, як обнова, вся планета кольорова, і на цій планеті діти в мирі, в дружбі хочуть жити. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Та для нас одна країна, найдорожча нам усім, то прекрасна Україна, нашого дитинства дім.
Мрію, щоб на світі не було війни, щоб збувались мрії з літа й до весни, щоб сміяло сонце в кожному дворі і лунала пісня зранку й до Зорі.
О, ось ми дочекались літа. Перше червня наша, наша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили нам дітям.
Сьогодні перше червня. Ми малі утричі літо дякуємо небу. Це перший літній день на всій землі, день захисту дітей святкують землі. Це боря за мир мами і тата, щоб ми під чистим небом виросли, щоб не було війни в цілому світі, зростали діти сонечко малюють.
Тож нехай буде у світі мир, хай кожного дня нас зустрічає привітне сонечко, хай на личках дітей цвітне радісна усмішка, і хай дзвенить веселий дитячий сміх.
До нових зустрічей, малята!